Доброго дня, виноградарі. Прийшла от зима, і я хочу показати, як я вкриваю виноград свій в теплиці. Зараз підійдемо ближче, я покажу на прикладі, як я і чим вкриваю. Купив я трубки от такої. По-моєму, 16 діаметрів вона має внутрішній. І от виписав такі ножки. Ось, щоб в землю. Я нагрівав тут трубку в воді, гарячої води. З кінця нагрів і заставлю сюди ножку. Труби я купив такої 140 метрів, порізав її по метру 40, і в мене вийшло 100 штук. 100 штук таких трубок. От, і якраз мені вистачає на теплицю. Через 2 метри, через 2 метри 5 рядів у мене якраз 100 штук йде на теплицю. Купив агроволокно 3,20 шириною, 50-ї плотності. От, і воно отак вдвоє є. Метр 60 виходить, і так вдвоє його і накриваю. От. І бачу, що минулого року були морози і перезимувало в мене нормально. І думаю, що того року тим більше нема зараз морозів. Хоча можуть ще й бути в лютому, але ж все одно минулий рік показав, що перезимовує дуже прекрасно. Ось і на тому буду закінчувати. До побачення.